Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про світлофор. Саме він допомагає людям та машинам рухатись по дорогам безпечно. А ви бачили коли-небудь світлофор? Давайте розглянемо, які кольори він має. Отже, дивимось. Вгорі у світлофора який колір? Червоний. Він означає зупинись, стій. Нижче на світлофорі який колір? Жовтий. Він означає підготуватися до руху, але ми продовжуємо стояти. І останній колір унизу. Це який колір? Зелений. І саме він дозволяє нам іти. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити ось такий світлофор. Для цього нам потрібно зробити ось таку заготівку і пластилін з трьох кольорів – жовтий, зелений та червоний. Спочатку будемо брати червоний пластилін і відрізати шматочок невеличкий. Ось так. Тепер розминаємо пластилін у ручках. Пальчиками розминаємо, щоб він став м'якеньким. Так, пластилін м'якенький. Тримаємо дощечку, трохи притискаємо і ось так розкочуємо по колу. Так, крутимо, крутимо пластилін, трохи притискаємо долонькою. Ось така кулька в мене вийшла. Покладемо її на наш світлофорчик. Тепер беремо жовтий пластилін, відрізаємо шматочок. Так, розминаємо пальчиками. Добре розминаємо та починаємо розкочувати. Розкочуємо, і виходить така кулька. Так, вже дві кульки в нас готові. Тепер беремо зелений шматочок пластиліну, розминаємо його в ручках. Розім'яли? Тепер крутимо пластилін.
Ось так. Вийшла кулька зелена. Що ж тепер нам надо, треба зробити? Треба притиснути, пальчиками притиснути. Ось так. Давайте і великим пальцем, і всіма пальчиками притискаємо нашу кульку до світлофора. Так. Вийшло у світлофора червоне світло. Тепер жовту кульку будемо притискати. Ось так. Притиснули і залишилась у нас зелена кулька. Ми її притискаємо, і у нас вийшли такі кружечки. Червоний кружечок, жовтий кружечок та зелений кружечок. Це наші кольори світлофора. Ось такі світлофори в мене вийшли. Спробуйте і ви разом з батьками зробити світлофори, щоб добре запам'ятати правила дорожнього руху. До побачення, до зустрічі!